Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітала книжка, і ми поговоримо, які бувають книжки. Так, книжки бувають як для дорослих, так і для діток. З різними малюнками, а також цікавою різною науковою інформацією. Діти, а ви любите книжки? Так, звичайно, любите. А чому? Тому що вони яскраві, цікаві, веселі. Що саме люблять читати маленькі діти? Так, звичайно, вони люблять читати казочки, а також веселі історії і різні-різні оповідання. А зараз ми з вами перевіримо, як ви знаєте казочки. Чи добре ви їх запам'ятали? Хто утік від баби й діда, не сидів він на вікні, зустрів у лісі різних звірів і кожному співав пісні. Як ви гадаєте, що це за казочка? Здогадалися? Так, дітки, вірно, молодці, це казка «Колобок». Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки і калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Я знаю, ви, звичайно, здогадалися, що це за казочка. Да, малята? Так, це казочка називається «Колосок». Розумнички. Вигнав дід козу із хати, та пішла вона блукати, зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Пригадали цю казочку? Дуже цікава казочка. Так, вірно, молодці. Це казка називається «Коза Дереза». Які ж ви у мене розумнички. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, швидко півника хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Ну що, малята, пригадали цю казку? Так, ця казочка називається «Котик і півник». Я бичок третячок, солом'яний у мене бочок. Мене із соломи дід зробив, а бік смолою засмолив. Ви здогадалися, що це за казочка? Так, вірно, це казочка називається «Солом'яний бичок». Сподіваюсь, що ви відгадали всі казки. А тепер зробимо зарядку для нашого язичка. Повторюйте за мною. Ка-ка-ка. Казка всіх дітей склика. Ко-ко-ко. Подорожуємо далеко. Ки-ки-ки. Дуже любимо книжки.
Ок, ок, ок. Казки знаєм на зуб. А тепер приготувала язичок і вушка. І ще раз повторюйте за мною. Ко, ка, ка, ка. Казка всіх дітей склика. Ко, ко, ко. Подорожуємо далеко. Ки, ки, ки. Дуже любимо книжки. Ок, ок, ок. Казки знаєм на зубок. Розумнички, ви гарно повторювали за мною. Діти, сьогодні ми гарно з вами попрацювали на занятті. Дякую за увагу.